Усім привіт, дорогі глядачі, з вами Валентин, канал PIRATSKIY GAMING. І це Dark Ages. Жартую, це Doom Eternal. Хотілося зробити такий огляд, відгук, ну і свої емоції виразити, особливо перед прем'єрою Doom the Dark Ages. Тому що, щиро кажучи, вже на цю гру чекаю, особливо після того, як пройшов Doom дві тисячі шістнадцятого року і Doom Eternal. Насправді хороша гра, е, являється достойним продовженням шістнадцятого року, ну і в цілому, так як продовження перезапуску, можна сказати, цієї серії, е, дійсно лишає дуже приємні враження. Сюжетно гра продовження Doom дві тисячі шістнадцятого року, яке в свою чергу являється таким, е, переосмисленням, з того, що я пам'ятаю, тому що в оригінальних, в оригінальних Думах, наскільки я пам'ятаю, все починалося з того, що ми грали, здається, за звичайного солдата, який просто, як говориться, не, не здав задню, не злякався усіх, усіх потойбічних явищ та монстрів і просто вирішив зі всіма битися. Натомість, в... це з того, що я пам'ятаю, це як були мої враження з класичної трилогії, можна так сказати, Дума. Натомість, починаючи з Дума дві тисячі шістнадцятого року, тут уже Doom Guy, Doom Slayer, так як тут його ще теж називають Палачем року, йому придали дуже цікаву предісторію, яку поступово нам подають в записах, в катсценах, в спогадах. І як це відбувалося в попередньому Думі, так, звісно, і в цьому все більше і більше розвивається. Появляється багато нових персонажів, персонажів, які будуть з'являтися в ді ел сі. Так, ді ел, якби сама історія не закінчується на основній грі. Ще є сюжетні ді ел сі, які, звісно, звісно, розповідають про продовження, продовження гри і, звісно, продовження сюжету. Тому, як тільки ді ел сі в мене з'явиться можливість придбати, то я, звісно, це зроблю. Ну, а тим часом, недавно я якраз закінчив проходження. Пройшло воно динамічно, як, в принципі, і вся гра. Не можу сказати, що на одному подиху, тому що тут більше з'явилося таких моментів саме з сюжетними вставками, в яких можна перепочити. Е, звісно, є моменти такого дослідження світу, є моменти, де приходиться поскакати, е, скажімо так, напрягти трошки мозок для того, щоб зрозуміти, як тобі пройти той чи інший рівень. І це цікаво, але є один мінус, це, звісно, перескакування на платформах на передостанніх рівнях, але при потрібному везінні, при, при наявності рефлексу, ну і, звісно, терпіння, це все можна пройти за кілька хвилин. А якщо вже проходити не перший раз, то, відповідно, набагато легше це все сприймається. Щодо того, як взагалі грається, досі весело. Досі весело, дуже, дуже класно відчувається кожна зброя, кожен супротивник, на кожного є своя тактика. Не можна просто бездумно стріляти, особливо в цій частині теж має значення, де ми вицілюємо слабіші, слабіші місця, сильніші місця. Тобто, відповідно, немає такого, що ми просто стріляємо в супротивника і його виносимо з маху. Самі такі початкові, слабіші, скажімо так, фарш, фарш для нашої рушниці, точніше гарматне м'ясо. Дійсно, це гарматне м'ясо, яке легко, легко знищується, але в той же час, коли у нас є проблеми з набоями і зі здоров'ям, вони наші рятівники. Ну і, звісно, бос битви, вони дуже якісно виконані, виконані. Знову ж, на кожного супротивника своя тактика. І, звісно, якщо граєте в перший раз, то не раджу ставити саму високу складність. Якщо хочете дійсно себе протестувати, можна поставити середню. Особисто я проходив на складності самій першій. Вона називалась «Мені ще рано помирати», якось щось в цьому стилю. Тому що я на даний момент не маю дуже багато часу для того, щоб перепроходити один той самий рівень по десять-двадцять разів на вечір, але теж хотілося все ж просто реально прийти після роботи, відчути задоволення від гри, трошки поринути в цей весь сюжет, атмосферу.
І дійсно зберегти свої нервові клітини та час. Тому, в принципі, якщо вам не вистачає в житті хардкору і ви маєте багато вільного часу, або любите себе завжди так на максимум випробувати, ну то, звісно, можна ставити вищий рівень складності. Але особисто мені сподобалося, сподобалося грати на тому рівні, якому себе відчував. Більше люблю в інших видах ігор вставити вищий рівень, рівень складності. Тому, тому так. Продовжуємо далі тему гри. Звісно, звісно, зброя в порівняно з Doom дві тисячі шістнадцять відчувається більш яскраво вираженою. Модель прокачки тут теж е, була частково перероблена та розширена. Ну і, звісно, появилися теж додаткові асортименти озброєння, такі як гранати, такі як замороження. Е, ну і, звісно, ближче фіналу гри легендарний меч Палача Рока. Дуже класна зброя, але шкода, що вона так само, як і B F G, так, Big Fucking Gun, що вона доступна для обмеженого використання. Але у всього своя цінність, і ти вчишся більш простішою зброєю опановувати ситуацію і розумієш, що звичайна зброя нічим не гірша. Порівняно знову ж з Doom дві тисячі шістнадцять, тут єдине, що забрала пістолет. Хоча мені справді, як би це не звучало дивно, самий звичайний пістолет теж подобався в Doom дві тисячі шістнадцять. Він мені теж допомагав в таких відповідальних битвах, і де не було можливості десь зібрати патронів, він виручав. Натомість тут все ж дали акцент якраз на цьому гарматному м'ясі і дозволили бензопилою використовувати її необмежену кількість разів, тільки вона з часом відновлюється. Тому, тому дуже весело. Весело в цьому плані. Дійсно, дійсно відчуваєш е, себе майстром з кожним часом, вибираєш свій стиль, свою зброю. Але по великому рахунку я особисто сильно не комбінував. На початку гри у мене вже були можливості до прокачки спорядження, тобто зброї. Ну і відповідно, відповідно, я вибирав для себе те, що я буду використовувати, і в цілому не змінював. Не змінював, тобто там, наприклад, типово в дробовика режим там стрільба чергами, або в кулеметі там можливість цього енергетичного щиту. Тобто старався вже не комбінувати. Я звик до, до одного стилю, я не з таких людей, що там люблять дуже багато різних експериментів робити. От, наприклад, при другому проходженні з радістю би це спробував, але Я в цьому плані, можна сказати, консервативний. Якщо вже я в якійсь стрілялці вибрав той чи інший автомат, то він може зі мною пробути до кінця гри, якщо я не знайду якусь класну імбу. Гадаю, що у багатьох людей після двадцяти п'яти, ближче тридцяти років ситуація та сама. Не тільки з іграми. Але е, будемо говорити не про це. Е, ще я згадав те, що можна прокачувати не тільки зброю, але й спорядження. Тобто в грі теж, звісно, є можливість розширення, розширення е, можливостей ваших як додаткових можливостей, звісно, до поліпшення здоров'я, ну і, звісно, броні. Також, що ще я звернув, на що ще я звернув увагу, є елементи, в мене це було при одній з бос-битвами, мною знайдено те, що ваші костюми мають додаткові властивості, які активовуються тільки піль-, після кількох смертей. Не знаю, чи це знову ж доступно на деяких е, інших рівнях важкості, але на такому базовому рівні, те, що я говорив, то, наприклад, в мого знайомого на рі-, на харді такого не було. Про що я говорю? Про те, що у вас є костюм, і ви його можете міняти в головному меню. І він міняє не тільки зовнішній вигляд, а д-, передає деякі властивості. Точно не знаю, як воно було з іншими, але один з костюмів, який я вибирав, це, е, костюм, боже, він якось називався преторіанця, щось, щось, щось в тим стилю. І цей костюм, після того, як вас декілька разів вбили, дозволяє вам, е, отримувати після чергової смерті тимчасово менше пошкодження вашої броні та ма-, вашого здоров'я. Не провіряв, як буде з іншими, але теж, знову ж, така ці-, цікава ідея, цікавий елемент доданий до гри, який, знову ж, розвиває ваш, е, досвід, ігровий досвід, так? І в загальному, м, справляє приємне враження. Картинка на дві тисячі двадцятий рік дуже приємна, знову ж, гра не відчувається якось застарівшою, тим більше, м, з того, що я бачив по геймплейних трейнера, трейлерах The Dark Ages, можна сказати, що дійсно, е, немає нічого, немає нічого зіпсутого, і в той же час кардинальних змін, на перший погляд, не видно. Вони є, будуть там якісь, знову ж, якісь дрібні елементи, але різких змін ніхто не робить. Можна сказати, це таке м'яке, м'яке продовження, яке теж є сюжетним приквелом до попередніх, попередніх частин.
Але е, все ж е, головна ідея гри — це битви в високому темпі і на різних, різних рівнях, різних рівнях суперників, різних рівнях е, оточення. І, звісно, звісно, вам треба завжди вміти приймати рішення, вміти доцінювати ситуацію, розуміти, коли робити одне, коли робити друге. Ну і, звісно, якщо у вас є якась помилка, ви за неї можете розплатитися. Є, є елементи, коли ви можете допустити помилки, а є елементи гри, коли ви повинні бути максимально сконцентровані на цілі, на оточенні і старатися, звісно, робити як можна менше помилок для того, щоб вам під кінець битви було набагато легше. Що я можу ще сказати? Гра дійсно приємна, чекаю дуже на продовження. Ну і, звісно, чого б мені хотілося б теж бачити, це дуже гарної проробки персонажів, якої мені щиро трохи не вистачило в дві тисячі шістнадцятому Думі. В цьому Думі, я гадав, буде ситуація подібна, але, на щастя, є сюжетні ді ел сі, які повинні розкрити глибшу історію декількох з персонажів, ну і, звісно, відповісти на питання, а що ж було далі? А що ж було далі? Е, приблизно я догадуюсь, приблизно бачу в інтернеті, але знову ж сам собі не хочу спойлерити, тому що розумію, що це буде декілька годин драйву, проведеного, проведеного в цій грі. Не хочеться собі псувати враження. Е, щодо музики, звісно, музика задає темп, музика задає свою особливу атмосферу, як під час битв, так і під час дослідження світу. І знову ж, згадуючи те, що нас чекає далі в слідучій грі, дуже радий, що будуть не тільки одноманітні коридорні рівні, хоча тут знову ж вони пропрацювали над е, рівнем, рівнем поверхонь, так? Тобто є різні перепади висот, і тут, скажімо так, різноманітність проведення битв на одному полі є різна. Можна дуже багато, можна дуже багато варіантів пробувати закінчити битву одним чи другим способом, тою чи іншою зброєю, і вибираючи в основних битвах різну тактику. На бос-битвах ця тактика в загальному є, в загальному є е, пристосована до самого боса.
Е, що ще можна сказати? Дуже і дуже класно виконана озвучка зброї. Е, мені здається, що вона була навіть на кращому рівні, чим була в попередній частині. Така глибина звуку відчувається, особливо коли граєш не через телевізор, а в наушниках теж відчувається різниця, і це приємно. Грав я цього разу з російською озвучкою. Е, передусім для того, що не хотів сидіти з перекладачем, тому що я зараз від англійської трошки е, відстав в плані тому, що в мене немає стабільної практики і не можу собі дозволити грати настільки довго е, з, з англійською, враховуючи того, що тут дуже багато такої текстової інформації. Натомість теж сконцентрувався на вивченні польської мови, але тут зустрічається дуже багато таких жаргонних термінів, і знову ж не хочеться сидіти з перекладачем і собі забирати час від проходження гри. Хочеться поринути в ту гру. Тому сконцентрувався на тій грі, на ігровому процесі. І в даному моменті мені вже нічого не завадило сприймати ту інформацію. Тому, де є простіший текст, то я, звісно, можу на, ін- на інших мовах грати, але тут уже гра стара, тому хотілося, хотілося виходити з того, що мав. Тому так. Це вже так, якщо будуть в когось питання виникати. Серед глядачів, які вже підписані на мій канал, ну і для нових, якого буде це питання бентежити. Тому так. На цьому все. Хотілося тільки попросити вас поставити лайк та коментар, якщо вам сподобалось це відео, якщо у вас теж є своя думка стосовно Doom, Doom Eternal, і чи ви чекаєте Doom The Dark Ages. Мені це дійсно цікаво, мені теж цікава ваша думка, як і стосовно цього відео, так і взагалі. Ну і, звісно, будемо зустрічатися з вами в новому відео. Гадаю, що надовго пропадати не буду. У мене зараз буде трошки більше вільного часу. І будемо, звісно, частіше з вами бачитися. Тому, хто підписаний на канал, то теж провіряйте вкладку «Спільнота». Ну і обов'язково теж ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також для підписників та нових підписників каналу, хто має бажання, е, ссилочка під каналом є на підтримка на донат PayPal, хто має бажання. Ну і якщо вас, звісно, цікавить моя діяльність, запрошую до підписки на канал. І до нових зустрічей. З вами Валентин, канал Піратський Геймінг. До зустрічі! Як бонус лишаю для вас теж декілька хвилин цього дуже динамічного ігрового хронометражу. І до нових зустрічей. Бувайте!